Так, всім привіт, компанія МОТТОР. Сьогодні знімаємо вам новинку, це кентавр е, модель S, тобто це нова лінійка п'ятсот чотири C C U е, модель називається. Це з примусовою гідравлікою, це, це кабіна і друге це, це кондиціонер. Е, покажемо, розкажемо коротенько про нього. По мотору, значить, чотириста дев'яносто п'ятий мотор має, чотирьохциліндровий, три і два літри, не турбований, звичайний атмосферний двигун. Е, паливний бак розташований вже як на більшості тракторів, тобто тут на п'ятдесят п'ять літрів, якщо не помиляюся, бачок іде, і, е, він пластиковий на металевому дніщі, тобто знизу захист є і все надійно тримається. двадцяті колеса передні, двадцять восьмі колеса задні, розборний задній диск, є довантажувачі тридцять кілограмів на кожному колесі. По передньому мосту. Передній міст у нас іде посилений, тут дуже гарний міст. Е, під п'ятдесятий трактор він вже, в принципі, дуже надійно підходить, тобто без всяких нюансів, без, е, занижених мостів передніх і задніх чулків. Е, гідропідсилювач стоїть на передній стороні, е, тобто працює від окремого насоса. По цій стороні що маємо? Значить, з цієї сторони у нас іде, е, ящик для інструментів закріплений, його можна зняти, в принципі, він на кліпсах іде. Також у нас тут стандартна обв'язка, це у нас, ем, стартер, генератор і два насоси. Пластикові крила вже йдуть в комплектації. Так, по задній навісній системі зараз покажу. Вони зробили аля як у скаута, тобто крюкова така система. Бачимо, шарнір, е, від'єднується, вставляєте яблуко або двадцяте, або двадцять друге і працюєте. Задній чулок ес ел дванадцять нуль чотири модель, е, досить непоганий, до речі, чулок реально достойний. Ще мене дуже радує те, що вони зробили вже виносний важіль на гідравліку, тобто можна як з кабіни, так і, е, ззовні коригувати це. Два причіпних механізма верхнього і нижнього положення, що дуже теж, е, привабливо і класно. Досить товста сама трьохточка, тобто реально товщина її майже два пальці. Е, дуже товстий, надійний метал без сварних елементів, тобто сварний елемент тільки на крюковому самому, а оця частина вся цільна, цільна зігнана. Е, значить, по, е, шліцам у нас шестишліцевий вал відбору, має дві швидкості, звичайно ж. Примусова гідравліка, чотири гідровиходи. Подивимось, що у нас по кабіні самій. Зараз я вам все покажу. Значить, кабінка невеличка, якщо чесно. Я очікував е, набагато більше місця, хоча, в принципі, я от сів. М-м- ну, нормально. В принципі, працювати можна, але дивіться. От, основна куліса коробки вже якось не, не дуже класно.
Все інше, в принципі, нормально. Так, є камера заднього бачення, є кондиціонер, е, магнітолка, є лючок, відчиняється на газліфтах. Тобто, треба зачинили, треба відчинили, як вам зручно. Пічка на чотири обдуви, магнітола, є шторка, для того, щоб можна було в полі сісти, подумати, покушати. Е, значить, все підписано, повишені, поніжені, блокировка диференціала, основна куліса передач, чотири передачі має. Також у нас реверс винесений біля керма, регульоване, е, значить, колонка рульова, е, це ручний газ. Тут у нас е, швидкості валу відбору, ручник, під'єднання переднього приводу. Тут у нас гідравліка працює, це гідровиходи. Є також зарядка на е, два ю ес бі-шки виходу. Значить, відчиняються обидві скляні дверцята, відчиняються задні дверцята, є двірники. Ну, такий непоганий тракторець. За свої кошти має, до речі, приборка дуже великий ер ка-екран, повністю електронна приборна панель, що, в принципі, дає нам таку, скажімо так, свіженьку, свіженький погляд на трак-, на трактор, тому що в основному всі використовують комбіновані механічні, е, датчики. Є також, е, підставочки, пластиком обшита кабіна всередині, є невеличкі органайзери. Прикольно. Єдине, що от мінус, да, мені маловато місця на мій зріст, тут замало місця. Якщо ви там метр сімдесят або менше, вообще буде топчик. Е, так, виходимо тоді, розкажу по цінам. Е, два роки офіційної гарантії має цей трактор. Доставка по всій Україні. Документи всі в порядку, все робимо. Е, дванадцять тисяч доларів на сьогоднішній день коштує. Можна замовити за номером, який бачите у себе на екрані, е, або зробивши заявочку на нашому сайті. Всім пока.